Оксана, скажете ви, що це за дивний набір продуктів? А я вам відповім, що саме час експериментувати з літніми смаками. Для приготування салату з дині нам знадобиться диня, огірок, м'ята або базилік, сир фета. Для заправки я використаю лимон та оливкову олію. Ну що, поїхали! Очищаємо огірок від зайвої шкірки. Прибираємо насінини з дині. Нарізаємо нашу диню кубиками. Огірок нарізаємо напівкільцями. Сир фета можна подрібнити кубиками або руками. Та я розламую просто руками. Подрібнюємо нашу м'яту і додаємо до салату. Вичавлюємо сік, трішки оливкової олії, перемішуємо наш салат і в якості декору додаємо гарбузове насіння. Ось такий от зелененький та дуже гарний салат у нас вийшов.